Якщо ця війна триватиме довго, підвестися на ноги Україні буде дуже складно. Зараз усім українцям треба триматися за руки та співати одну пісню за свободу рідної держави, бо якщо цього не робити, то все може дуже погано закінчитися. Треба вірити в Бога, щоб мати надію. Я не пропагандист, але чесно вам скажу, якби я був українцем, я ніколи б не зміг пробачити Путіна. Я виріс зі знанням того, що Крим – це Україна. Щоправда, нам розповідали, ніби цю територію Україні якийсь дідусь подарував. Ага, як Орджонікідзе свого часу нашій території віддавав. Україна виграє цю війну, навіть не сумніваюся у цьому. А що буде із сатаною, далі побачимо. Маленьку країну занапастити дуже легко, велику – важко. Не треба було їм лізти, напевно, в Україну. Це не маленька країна, і вони свою батьківщину дуже люблять. Людина з віком мудрішає. На різні речі по-іншому починаєш дивитись. Головне – терпіння та вміти йти в ногу із ситуацією. Політика і народ – різні речі. У мене лежить багато листів із запрошеннями з різних міст. Люди кажуть, це ж Путін, це не ми. Весь час запрошують. Але не можна співати тим людям, які тебе хочуть побити, маю на увазі політикам. Якщо зайшов до тебе танк із якимось прапором, то в цю країну ти не повинен їхати, співати та розважатися. Ми ж усі християни. І якщо він, правда, там існує, він все бачить. Історія пишеться чорним по білому, тому всі гидоти караються, ця історія вже показала.
Українці за своєю вдачею націоналісти. Це сидить у них у крові. Вони просто так руки догори не піднімуть і не здадуться. Це треба розуміти в тому сенсі, що сьогодні анексовано Крим і ніхто не знає, чим усе закінчиться. Те, що в нас буде лише гірше, ми, грузини, знаємо. А з Україною так жартувати не можна.